Тут ясно все. Згори блакить зняла над ранком ясні крила, алмазні сльози верховіть в хмарки рожеві розтопила і полила своє срібло, свій аксамит, свої едваби, і все, як перше, розцвіло, і все, як вперше, повне ваби. Тут ясно все, земля в квітках, як на весіллі молодая. А чом в очах у тебе жах і чорних дум на чолі зграя? Бо ясно тут, бо тут блакить благословляє ранка вроду, а далі там земля тремтить від ран нечуваних ізроду. Там небо гине в пожарах, там не вгавають пекла громи, там смерть стоока сіє жах без оглядання і утоми. Там, як покошені снопи навіки, никнуть бідні люди на кров'ю зрошені степи, без ремства, страху та огуди. Іначе пташка в тяжкій брані даремно б'ється кволий ум, а пута розірвать не в стані. І крає душу довгий сум, невже ж природи пишний май, і сонце, і день, і хвилі, і квіти не можуть серцю дати рай, не можуть злоби подолати? Невже? Навіщо нам дано так забагато сили духу, коли й тепер, як і давно, глухі до правди наші вуха? Коли й тепер, як звірі ми, і ладим прилади науки не для зламання царства тьми, а щоб творить ще більші муки. Опам'ятайся ж, люд, людський рід. Укрийся соромом навіки в серці вічнім місці бід, знайди для себе вічні ліки. Хай змовкне в ньому лютий звір, і змовкнуть разом з ним гармати, і вкупі з сонцем вічний мир до кожної загляне хати. І слід не стане на землі, і в світлий прибраний серпанок на лоні рідної ріллі засяє щастя вічний ранок. Оце до цього.